Іван Купала — це божество, яке було ще в древніх слов'ян, і це свято святкувалося в день, називалось Рівнодення. Во. І саме це якби божество зв'язане з плодороддям землі. І традиції, які приписували до цього свята, чому плодороддя? От пари перепригували через вогонь для того, щоб підтвердити, наскільки між ними крепка любов. Якщо хлопець чи дівчина за ним через костер погано перескакувала, це говорило про те, що в них є проблеми в відносинах. Це перша така була проблема. Друге, пускали вінки. Це як знак того, що люди вірили в долю, що все рівно якась є доля, якесь везіння. Дівчата незамужні, коли пускають вінки по воді, вони знають, що це кудись він припливе, це її доля буде. І якщо після свята Івана Купала вона зразу зустрічала хлопця, то це для неї було свідетельство, що от десь в духовному світі цей віночок кудись заплив. А потім, коли почалась християнізація слов'ян, то побачили, що свято Івана Купала по даті співпадає якби з днем народження от перших служінь, я б сказав, навіть не народження, а перших служінь Івана Хрестителя. І тому для того, щоб не ламати оці повір'я слов'ян і не було бунта, то вони взяли просто свято Івана Купала, об'єднали з святом якби Івана Хрестителя, і тому сьогодні в нашій традиції Івана Купала — це типу Іван Хреститель. Тут тонка грань. Наприклад, якщо ви скажете людям, за цим стоять всякі бісовські сили, ну, це неубедительно. По-друге, я думаю, саме правильно буде об'яснити, що це не має відношення до християнської традиції зовсім ніякої. Чому? Тому що це просто старі язичницькі повір'я слов'ян. Якщо ми, ну, для себе хочемо оприділити, чи є в цьому сенс, виникає питання, в що ми віримо? Ми віримо в старі язичницькі повір'я, чи ми віримо в християнські цінності? Якщо в християнські цінності, в цьому немає просто сенсу. От і все.